Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень та різних видів та розмірів. Розмір від тридцяти на сорок сантиметрів до дев'яноста трьох на сто сімдесят сантиметрів. Матеріал бавовна. З розміром тридцять на сорок сантиметрів буде три рушника. З розміром тридцять на п'ятдесят та п'ятдесят на сто та дев'яносто три на сто сімдесят сантиметрів буде по два рушника. п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів буде десять рушників. Та з розміром сімдесят на сто сорок сантиметрів буде один рушник. Всього в лоті двадцять одиниць. Вартість лоту тисяча сімсот вісімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці вісімдесят дев'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!